Зараз ми знаходимося на Мамаївському кільці. Звідси і до Снятина вже до кінця тижня планують зробити нову дорогу. Така реставрація дорожнього покриття коштує близько п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень. Виконує ці роботи служба автомобільних доріг.
Старий асфальт рівняємо просто, зрізаємо. Та і все. Ну, вирівнюється, вирівнюється просто. А потім буде новий слой ложиться. Та і все.
Оскільки фінансування не вистачало коштів на повністю благоустрій території прилеглої, то сільська рада виділила кошти на заміну бордюрів дорожніх, тому що якщо буде зроблено дорожнє полотно без заміни бордюрів, це воно буде, ну так, напівробота зроблена, не, не гарно, не естетично виглядати. Тому сільська рада на благоустрій виділила частину певну коштів. Ну і роботи продовжуються.
З наближенням холодів ремонтні роботи тут будуть завершувати, але це не єдина ділянка проїжджої частини, яка потребує ремонту.
Маємо надію, що наступного року ці роботи будуть продовжені, оскільки дорога, яка проходить через Мамаївці, дуже вже розбита, великовантажний транспорт, великий транспортний потік, і, ну, дорога вже давно потребує капітального ремонту.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.